Доброго дня, шановні слухачі! З вами Сніжана Чернюк і передача «Чи я інформація». Сьогодні чергова програма в рамках партнерства з фактчекерським товариством «Демагог». І сьогодні говоримо про звіт, який щойно опублікувало товариство на тему антиукраїнської дезінформації та пропаганди в польськомовному інтернеті. Тож, насамперед, я прошу сьогоднішнього співрозмовника Марціна Фіца, аналітика відділу перевірки політичних заяв товариства «Демагог», нагадати про цей проєкт і розповісти, який період охопив цей звіт.
Tak jest, przyjęliśmy termin i temat, czyli raport dotyczy antyukraińskiej propagandy od kwietnia do lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Так, ми визначили термін на тему, тобто звіт охоплюватиме антиукраїнську пропаганду з квітня по липень дві тисячі двадцять п'ятого року.
No i na początku też mogę wspomnieć, że ten raport jest efektem projektu Świadomi i Odporni Obywatele, walka, walka z dezinformacją uderzającą w uchodźców, który jest współfinansowany ze środków Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności w ramach programu Wspieramy Ukrainę, realizowanego przez Fundację Edukacja dla Demokracji.
І, по-перше, я можу зазначити, що цей звіт є результатом проєкту «Свідомі та стійкі громадяни. Боротьба з дезінформацією, спрямованою проти біженців», який співфінансується Польсько-американським фондом свободи у межах програми «Підтримуємо Україну», реалізованим фондом «Освіта для демократії».
Wiem, że to bardzo długa nazwa, ale to też jest istotne, no bo to nie jest jedyne działanie, które w ramach tego projektu jest podejmowane, więc wa- warto śledzić cały projekt.
Я знаю, що це дуже довга назва, але вона також важлива, оскільки це не єдина діяльність, що здійснюється у межах цього проєкту, тож запрошую стежити за всім проєктом.
Nie jest jedyne działanie, które w ramach tego projektu jest podejmowane, więc wa- warto śledzić cały projekt.
А в цьому конкретному звіті ми підсумували, як у польськомовному інтернеті, що також важливо, виглядала антиукраїнська пропаганда, які дописи публікувалися, неправдиві наративи, на які вони спиралися, та стереотипи, які вони поширювали.
No a w tym konkretnym raporcie właśnie podsumowaliśmy to, jak w polskojęzycznym internecie, bo to też istotne, no właśnie wyglądała ta antyukraińska propaganda, jakie wpisy publikowano, na jakich fałszywych narracjach one, one bazowały, czy jakie stereotypy powielały.
Це, звісно, далеко не перший такий звіт, який укладає та оприлюднює товариство «Демагог», є з чим порівнювати. І Марцін Фіц підкреслює кількісне посилення і без того інтенсивної антиукраїнської пропаганди й дезінформації в Польщі.
Tak naprawdę to jest już ósmy taki raport, który, który stworzyliśmy, który publikujemy we współpracy z Instytutem Monitorowania Mediów.
Фактично, це вже восьмий такий звіт, який ми створили та публікуємо у співпраці з Інститутом моніторингу медіа.
I M M zapewnia nam narzędzia i dane statystyczne, które dotyczą no właśnie tych treści, wpisów publikowanych w polskojęzycznym internecie.
І Ем Ем надає нам інструменти та статистику, зосереджені на цьому контенті, публікаціях у польськомовному інтернеті, тому у межах цієї співпраці ми вирішили знову простежити, яким чином Україна та громадяни України зазнають нападок у польськомовному інтернеті.
Więc w takiej współpracy zdecydowaliśmy się po raz kolejny na, na obserwację tego, w jaki sposób Ukraina i obywatele Ukrainy są w polskojęzycznym internecie atakowani.
З квітня по липень дві тисячі двадцять п'ятого року ми виявили дев'яносто чотири тисячі таких публікацій із загальним охопленням понад тридцять два мільйони контактів.
I od kwietnia do lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wykryliśmy dziewięćdziesiąt cztery tysiące takich wpisów, a ich łączny zasięg wyniósł ponad trzydzieści dwa miliony kontaktów i te kontakty oznaczają taką potencjalną, potencjalną liczbę osób w wieku od piętnastego roku życia, które mogły mieć kontakt z tymi antyukraińskimi treściami minimum jeden raz.
І ці контакти представляють потенційну кількість людей віком від п'ятнадцяти років, які могли б хоча б один раз зіткнутися з цим антиукраїнським контентом, Це також дозволяє нам уявити, наскільки великою може бути ця група. Для порівняння можу також додати, що у дві тисячі двадцять четвертому році за весь рік охоплення таких негативних публікацій досягло сімдесяти п'яти мільйонів контактів із повідомленням.
Więc to też pozwala nam sobie zobrazować, no właśnie jak duża to, to może być grupa. Zasięg takich negatywnych publikacji osiągnął wartość siedemdziesięciu pięciu milionów kontaktów z przekazem, no a tu mówimy teraz o czterech miesiącach.
А зараз ми говоримо лише про чотири місяці. Отже, коли порівнювати цифри, можна побачити реальну різницю.
Więc jak się to porówna, no to, to też widać rzeczywiście różnicę.
Марцін Фіц також повідомив про методику дослідження за вісімнадцятьма ключовими словами.
W jaki sposób my w ogóle zidentyfikowaliśmy tę propagandę?
Я також можу згадати те, що мав би згадати раніше.
Skąd wiemy, że te konkretne wpisy są właśnie propagandą, a inne nie?
Як ми взагалі ідентифікували цю пропаганду, як ми знаємо, що ці конкретні пости є пропагандою, а інші ні.
No bo wybraliśmy sobie osiemnaście takich wyrażeń kluczowych we współpracy ze wspomnianym Instytutem Monitorowania Mediów i na podstawie tych osiemnastu słów kluczowych wyszukiwaliśmy wpisy w internecie.
У співпраці з вище згаданим інститутом моніторингу ЗМІ ми вибрали вісімнадцять таких ключових слів і шукали дописи в інтернеті на основі цих вісімнадцяти ключових слів.
No i teraz, jakie to są słowa?
І що це за слова? Це слова вибрані на основі експертних знань та аналізу дебатів, проведених у перші місяці після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і вони є образливими для українців.
Są to słowa, które są wybrane na podstawie wiedzy ekspertów i analizy debaty przeprowadzonej w pierwszych miesiącach po pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę, a które są obraźliwe właśnie wobec Ukraińców.
До них належать такі слова, як «укри», «укрові», «стоп українізації», «польські», «упадліна», «упадлінце», «упаїна» та «хахли» з російської мови, а також бандеровце, бандеровський та бандеровець.
To są słowa takie jak na przykład ukry, ukrowie, stop ukrainizacji Polski, upadlina, upadlińcy, upaina, chachły z języka rosyjskiego, no a także banderowcy, banderowski czy banderowiec. I wykorzystując te słowa prowadziliśmy potem monitoring i dodatkowo sprawdzaliśmy, na ile te wpisy są wpisami propagandowymi, a na ile na przykład, jak w kontekście Bandery, dotyczą opisywania wydarzeń z historii albo relacjonowania jakichś rzeczy, które dzieją się obecnie.
Використовуючи ці слова, ми провели моніторинг і додатково дослідили, якою мірою ці дописи були пропагандою і якою мірою, наприклад, у контексті Бандера. Вони стосувалися опису подій з історії чи деяких речей, які відбуваються зараз. Отже, саме ці слова свідчать про те, наскільки жорсткою є ця мова і що вона спрямована як на образу громадян України, так і на напад на всю країну.
Więc same te hasła wskazują już na to, jak ten język jest brutalny i to, że on ma na celu, no właśnie, obrażenie zarówno obywateli Ukrainy, jak i zaatakowanie całego państwa.
Це також свідчить, як ведеться цей дискурс і що контент, який ми визначили, є агресивним контентом, який представляє громадян України виключно в негативному контексті.
Więc to świadczy też o tym, no, jak ten dyskurs jest prowadzony i że te, które przedstawiają, no, wspomnianych obywateli Ukrainy wyłącznie w negatywnym kontekście.
Серед найпопулярніших дезінформаційних і пропагандистських тем немає для нас несподіванок. Натомість особисто для мене несподіванкою стало те, що російські пропагандисти вже зовсім не бояться поширювати відверто антиукраїнську інформацію, як це було раніше. Брешуть і маніпулюють антиукраїнською інформацією упевнено і нахабно.
To jest bardzo ciekawe, bo możemy tak naprawdę wyróżnić i to robimy w tym raporcie, wyróżniamy zarówno narrację, jak i takie wydarzenia, które wpłynęły na liczbę tych antyukraińskich wpisów, które się pojawiały.
Це дуже цікаво, бо можемо насправді розрізнити, і ми робимо це в цьому звіті, розрізняємо наративи і події, які вплинули на кількість цих антиукраїнських дописів, що з'являлися.
No to jeżeli chodzi o narracje, które były publikowane przez takie najbardziej popularne konta, najaktywniejsze konta, najaktywniejszych użytkowników w serwisie X oraz Facebook, którzy powielają antyukraińską propagandę, no to dotyczą one między innymi tego, że Rosja walczy z nazistowskim czy banderowskim reżimem, a uchodźcy z Ukrainy stanowią zagrożenie dla
Щодо наративів, опублікованих найпопулярнішими акаунтами, найактивнішими акаунтами, найактивнішими користувачами на X та Facebook, які поширюють антиукраїнську пропаганду, це є дописи про те, що Росія бореться з нацистським або бандерівським режимом і що біженці з України становлять загрозу для поляків.
Автори таких повідомлень використовують різні дезінформаційні повідомлення та, що важливо, підживлюють страх війни серед поляків.
I autorzy takich przekazów posługują się różnymi dezinformacyjnymi treściami, a także, co istotne, podsycają lęk przed wojną wśród Polaków.
Вони одночасно створюють хибні дилеми, вказуючи на суперечність між підтримкою України та благополуччям польської батьківщини і збереженням її в найкращому можливому стані.
I jednocześnie tworzą takie fałszywe dylematy, wskazując, że jest sprzeczność pomiędzy wspieraniem Ukrainy a dobrem ojczyzny Polski i zachowaniem właśnie jej w jak najlepszym stanie.
Отже, такі наративи приймаються. І на інтенсивність використання цих наративів впливали три такі події, які ми визначили.
Więc takie narracje są przyjmowane. No i wpływały na intensywność wykorzystania tych narracji trzy takie wydarzenia, które, które zidentyfikowaliśmy.
По-перше, президентські вибори у Польщі. У передвиборчий період кількість таких постів або інтенсивність такої дезінформаційної кампанії насправді зросла, а її метою було продемонструвати, як нібито польські політики підпорядковуються українцям.
No to po pierwsze wybory prezydenckie, wybory prezydenckie w Polsce. W tym okresie, w okresie przedwyborczym, liczba takich wpisów rzeczywiście, czy intensywność takiej kampanii dezinformacyjnej wzrastała, a jej celem było tak naprawdę pokazanie uległości wobec Ukraińców, rzekomej uległości wobec Ukraińców polskich polityków.
Другим таким моментом була річниця кривавої неділі на Волині, дня, коли українська повстанська армія напала на понад сто населених пунктів, населених поляками. Ця тема також використовувалася, по-перше, для нападок на польських політиків за допомогою Україні, а по-друге, для спроби прирівняти всю українську націю біженців, які зараз проживають у Польщі, до колишніх злочинців.
Drugim takim momentem była rocznica Krwawej Niedzieli na Wołyniu, czyli rocznicy dnia, gdy ukraińska armia powstańcza zaatakowała ponad sto miejscowości zamieszkiwanych przez Polaków.
Третьою, також значною подією стало підписання двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Володимиром Зеленським закону, що обмежує незалежність антикорупційних служб.
No i ten wątek także wykorzystano po pierwsze do atakowania polskich polityków za pomoc Ukrainie, a po drugie, no próbowano utożsamiać cały ukraiński naród uchodźców przebywających obecnie w Polsce z dawnymi zbrodniarzami.
Хоча ці правові зміни були скасовані після протестів, але і так ці акаунти, що поширюють прокремлівські наративи, змогли використати цю подію у своїх публікаціях і посилити свої атаки.
No i, i chociaż w następstwie tych protestów takie zmiany prawne cofnięto, no to i tak w międzyczasie te konta szerzące prokremlowskie narracje zdążyły to wydarzenie wykorzystać w swoich publikacjach, no i zintensyfikowały wtedy też swoje ataki.
Марцін Фіц нагадує, що крім відвертих брутальних нападок на українців, з'являється також відверта дезінформація, яка походить прямо від політиків. Так само нахабно й безкарно повторюється вона навіть після викриття цієї дезінформації.
Dezinformacji, która się pojawia, bo czym innym jest atakowanie na przykład obywateli Ukrainy używając określeń, no właśnie, ukrowie czy, czy naziści, chociaż są to oczywiście rzeczy straszne, no to pojawiały się też takie wzmianki dezinformacyjne, które, które wykorzystując jakieś faktyczne wydarzenia, na przykład podsycały strach Polaków przed wojną, no co miało na celu zapewne mm, sprawienie, żeby ta niechęć wobec Ukraińców wzrastała.
Я також можу згадати, наприклад, щодо дезінформації, яка з'явилася. Бо нападки на громадян України, наприклад, з використанням таких термінів, як у крові чи нацисти, це одне, це безумовно жахливі речі. Проте були також дезінформаційні посилання, які, використовуючи реальні події, наприклад, підживлювали страх поляків перед війною. А це, ймовірно, мало на меті посилення цієї антипатії до українців. Тут також Гжегош Браун, якого я вже згадував, стверджував, що польська армія була готова до відправки в Україну, стверджуючи, що військові готуються до вчинення злочинів проти польської нації в контексті потенційної допомоги Україні як, не знаю, миротворчий контингент.
I tutaj również Grzegorz Braun, już przeze mnie wspomniany, przekonywał, że wojsko polskie jest przygotowane do wysyłki na Ukrainę, twierdząc, że przygotowuje się wojsko do tego, żeby, żeby dokonało zbrodni na narodzie polskim w kontekście ewentualnej pomocy Ukrainie jako kontyngent sił pokojowych.
Він також представив неправдивий наратив, згідно з яким європейські лідери, такі як Еммануель Макрон, вживали наркотики шляхом до Києва на зустріч з Володимиром Зеленським.
Przedstawiał również fałszywą narrację, zgodnie z którą europejscy przywódcy, tacy jak Emmanuel Macron, w trakcie drodze do, drogi do Kijowa na spotkanie z Wołodymirem Zełenskim, mieli zażywać narkotyki.
Це також з'явилося в одному з таких дописів депутата Європарламенту. Треба наголосити, що на момент, коли Гжегош Браун робив ці заяви, ці його слова вже давно були перевірені чи навіть спростовані.
To również pojawiło się w jednym z takich wpisów europosłów.
Оперативне командування Збройних сил Польщі заявило, що інформація про нібито підготовку військових до введення в Україну є дезінформацією.
I warto tutaj podkreślić, że w momencie, gdy Grzegorz Braun wygłaszał takie tezy, te jego słowa były już dawno e, zweryfikowane, czy, czy tak naprawdę zaprzeczone takim doniesieniom.
Однак, попри це, цей політик робив такі заяви, а потім публікував їх в інтернеті. Ми також можемо вказати на інші політичні партії, бо це був не лише Гжегош Браун і його партія, але й Національний рух, який стверджував, що зараз триває робота над розробкою навчальної програми для викладання української мови як другої іноземної в польських школах.
Dowództwo operacyjne e, Sił Zbrojnych polskiej armii stwierdziło, że informacja na temat rzekomego przygotowania wojska do interwencji na Ukrainie to dezinformacja. A mimo to ten polityk wygłaszał tego typu treści, a potem publikował je właśnie w internecie.
Однак Міністерство національної освіти Польщі ще раніше уточнило, що саме директор школи визначає, яку іноземну сучасну мову викладати в цій конкретній школі.
Możemy też zwrócić uwagę na, na inne partie polityczne, bo to nie tylko Grzegorz Braun i jego partia Konfederacja Korony Polskiej, ale Ruch Narodowy, który twierdzi, że obecnie trwają prace nad opracowaniem programu nauczania języka ukraińskiego jako drugiego języka obcego w polskich szkołach.
Отже, тут з'явилася дезінформація від цієї конкретної партії щодо нібито захисту українських інтересів, а не польських. Тож ми знову бачимо цей мотив, коли такі події використовуються для створення розколу між двома народами. Використовується також створення негативного іміджу українців у Польщі шляхом використання поточних подій.
No chociaż wcześniej polskie Ministerstwo Edukacji Narodowej wyjaśniło, że to dyrektor danej placówki wskazuje, jaki język obcy nowożytny jest nauczany w tej konkretnej szkole.
Так наголошується інформація про поведінку окремих українців, які, перебуваючи в Польщі, скоїли крадіжки чи інші правопорушення. А ще ми знайшли дописи, у яких стверджувалося, наприклад, що незабаром, і ось цитата, вони почнуть підривати себе тут, як ісламісти.
Więc tutaj pojawiła się dezinformacja dotycząca rzeczywiście e, tak naprawdę zdaniem tej konkretnej partii realizacji interesów ukraińskich, a nie interesów polskich.
Таким чином, один із профілів у Facebook відреагував на інцидент в аеропорту, коли громадянин України на інформацію про те, що він має доплатити за багаж, сказав, що там може впасти бомба.
Więc po raz kolejny widzimy ten motyw, gdy tego typu wydarzenia są wykorzystywane do tworzenia podziałów pomiędzy, pomiędzy oboma narodami.
Отже, з таких окремих подій потім робляться дуже загальні висновки, які знову ж таки мають на меті вказати, що українці становлять загрозу для поляків, а це явно служить Росії і також ідентифікується як прокремлівський наратив.
I jeszcze jedną, a też dosyć interesującą rzeczą i narracją jest budowanie negatywnego wizerunku Ukraińców w Polsce, co w oczywisty sposób służy Rosji i jest także identyfikowane jako taka prokremlowska narracja.
Оприлюднені звіти повідомляють нам про безвідповідальність, підлість, адміністративні, а подекуди чи й не кримінальні правопорушення анонімних або цілком визначених акторів. Водночас безкарність – причина ще одного явища, яке роками спостерігають фактчекери. Деякі акаунти в соцмережах діють попри викриття їхньої брехні, маніпуляцій, брешуть відкрито, роками, навіть не намагаючись приховувати свою брехню.
No właśnie tak naprawdę my też wskazujemy w tym raporcie, że te konta, które zidentyfikowaliśmy, najpopularniejsze albo takie, które w zasadzie należałoby stwierdzić, że publikowały antyukraińskie wpisy z najwyższym zasięgiem w tym naszym czasie analizy, no to są to konta, które w tych naszych raportach są jakimiś stałymi tam użytkownikami.
Фактично, ми також вказуємо у цьому звіті, що облікові записи, які ми ідентифікували, найпопулярніші або ті, які публікували антиукраїнські пости з найбільшим охопленням під час нашого аналізу, це облікові записи, які є постійними у наших звітах. Вони з'являються в кожному наступному звіті, принаймні в найновіших.
Pojawiają się w każdym kolejnym raporcie, przynajmniej w tych ostatnich.
Наприклад, понад половина облікових записів, які ми ідентифікували в цьому звіті, також з'явилися у списку, що підсумував увесь минулий рік.
Na przykład ponad połowa z tych kont, które w tym raporcie zidentyfikowaliśmy, pojawiła się także w zestawieniu, które, które podsumowywało cały zeszły rok.
А шість із десяти таких акаунтів також були включені до рейтингу дві тисячі двадцять третього року, тож ми бачимо, що ці актори постійні.
A siedem z dziesięciu, e, a nie, przepraszam, sześć, sześć z dziesięciu Figurowało też w takim zestawieniu za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Ми можемо вказувати на них пальцем, ми можемо наводити приклади цієї дезінформації, цих наративів, і саме це ми намагаємося зробити, вказати на те, що вони поширюють ці наративи.
Więc widzimy, że ci aktorzy są stali. Możemy wskazywać palcem, możemy pokazywać przykłady tej dezinformacji, tych narracji.
Питання в тому, якою мірою навмисно чи ненавмисно, однак також ці наративи відповідають політиці Кремля та кремлівській пропаганді.
No i to staramy się robić, wskazywać na to, że, że oni powielają takie narracje. Pytanie, czy na ile intencjonalnie, na ile nieintencjonalnie, które jednak są zbieżne też z polityką Kremla i z propagandą kremlowską, no bo to też jest ważne, żeby podkreślić.
Це також важливо наголосити. Те, що ми описуємо, не є лише нашим поглядом, або це не лише наша точка зору, це фактично аналізи, що стосуються пропагандистських наративів Російської Федерації, проведені, наприклад, Центром східних досліджень або Польським інститутом міжнародних справ.
To, co, co my opisujemy, to jest nie tylko, albo to nie jest nasz pogląd. To są tak naprawdę analizy, które dotyczą narracji propagandowych Federacji Rosyjskiej, które są przeprowadzone na przykład przez Ośrodek Studiów Wschodnich,
І ці аналізи вказують, наприклад, на гасла, що використовуються такою пропагандою чи наративами. Одним із таких наративів, наприклад, є переконання, що метою російської агресії проти України є захист російськомовного населення від нацистів у Києві.
czy też przez Polski Instytut Spraw Międzynarodowych. I w tych analizach wskazywane są na przykład, no właśnie, hasła używane przez taką propagandę albo narrację.
І справді, ми також визначили такі наративи у цьому звіті. Ще однією такою темою, якої ми можемо торкнутися, є тема, що стосується різних складних подій зі спільного польсько-українського минулого, які також використовувалися в цих публікаціях.
Jedną z takich narracji jest na przykład przekonanie, że celem agresji rosyjskiej na Ukrainę jest ochrona rosyjskojęzycznej ludności przed nazistami z Kijowa. I rzeczywiście tego typu narracje też w tym raporcie zidentyfikowaliśmy.
І тут також аналітики та публіцисти з фонду імені Януша Куртики або, наприклад, Disinfo Digest вказують на те, що такі реально здійснені злочини або упущення в історичній співпраці між Польщею та Україною використовуються Москвою для створення негативного іміджу українців у Польщі сьогодні.
Kolejnym z takich wątków, który możemy poruszyć, no to jest wątek dotyczący rzeczywiście tych różnych trudnych wydarzeń ze wspólnej przeszłości polsko-ukraińskiej, no które także były wykorzystywane w tych wpisach.
Отже, такі речі ширше використовуються Росією, а потім деякі польськомовні інтернет-користувачі повторюють їх, використовуючи їх знову у зв'язку з різними подіями, про які я вже згадував.
Więc to są też rzeczy, które są szerzej opisane, szerzej wykorzystywane przez Rosję, a potem niektórzy użytkownicy polskojęzycznego internetu powielają je po raz kolejny, wykorzystując przy tych różnych wydarzeniach, o których już też wspomniałem.
На жаль, така пропаганда і дезінформація у таких масштабах призводять до дуже відчутних і небезпечних наслідків.
No, skutki rzeczywiście widzimy, tak jak pani powiedziała.
Ми справді бачимо наслідки, як ви сказали.
Przekładają się one przede wszystkim na wzrost napięcia między Polakami a Ukraińcami, a w zasadzie wzrost niechęci Polaków do Ukraińców, bo na przykład z opublikowanych w lutym tego roku wyników badania przeprowadzonego przez Centrum Badań Opinii Społecznej wynika, że obecnie około trzydzieści procent ankietowanych Polaków odczuwa sympatię do obywateli Ukrainy, a jeszcze przed rokiem ten wynik był o dziesięć punktów procentowych wyższy.
Вони виражаються насамперед у посиленні напруженості між поляками та українцями, а точніше у збільшенні неприязні поляків до українців. Наприклад, згідно з опитуванням, проведеним Центром дослідження громадської думки, опублікованим у лютому цього року, близько тридцять відсотків опитаних поляків наразі відчувають симпатію до громадян України, що на десять відсоткових пунктів менше, ніж було ще рік тому. А водночас неприязнь до наших сусідів, громадян України, зросла, і зараз про це заявляє тридцять вісім відсотків респондентів, що на вісім відсоткових пунктів більше.
No, za to wzrosła niechęć do naszych wschodnich sąsiadów, do obywateli Ukrainy i deklaruje ją trzydzieści osiem procent badanych, co oznacza odsetek znowu większy o osiem punktów.
Ці наслідки чітко видно. Ну, є цей звіт, як і інші заходи нашого проєкту, спрямовані на підвищення такої інформаційної стійкості, оскільки вкрай важливо виявляти цю пропаганду та навчитися протидіяти їй або перевіряти її.
Więc takie efekty są widoczne gołym okiem. No i zarówno ten raport, jak i inne nasze działania projektowe mają na celu budowanie takiej odporności informacyjnej, bo to jest bardzo istotne, żeby identyfikować tę propagandę
Ми також хочемо протидіяти зростанню соціальної напруженості між поляками та українцями, особливо тими, які перебувають у нашій країні.
Polakami i Ukraińcami, szczególnie tymi, którzy, którzy przebywają w naszym kraju.
Я запитую в експерта, чи можемо говорити не лише про наслідки для польсько-українських відносин чи для українців, які перебувають у Польщі, але й про наслідки піддавання такій дезінформації для самих поляків?
No to, to tak naprawdę skutkiem jest właśnie poddawanie się
Справжнім наслідком є підлягання кремлівській російській пропаганді.
kremlowskiej, rosyjskiej propagandzie, co ma też przełożenie na przykład, to wszystko jest w tym, w tym momencie, w tym konkretnym przypadku połączone rzeczywiście z Ukrainą, no bo to był też cel naszego badania, ale, ale takie narracje, którym się Polacy poddają, mają też na przykład wpływ na to, w jaki sposób odbierani są polscy politycy.
Це також має наслідки. Наприклад, у цьому конкретному випадку все справді пов'язане з Україною, бо це також була мета нашого дослідження. Однак ці наративи, яким піддаються поляки, також впливають, наприклад, на те, що і як вони сприймають польських політиків. Я вже згадував, що ця тема використовувалася особливо під час виборчого періоду.
To jest coś, o czym już wspomniałem, że ten właśnie wątek był wykorzystany szczególnie w okresie okołowyborczym.
Проте ми спостерігали, що польськомовні інтернет-користувачі, різні з тих, кого ми ідентифікували, звинувачували цих політиків у зраді Польщі, наприклад, тому що вони підтримували Україну різними способами.
No ale zaobserwowaliśmy, że, że użytkownicy polskojęzycznego internetu, różni przez nas zidentyfikowani, oskarżali tych polityków o zdradę Polski, na przykład dlatego, że wspomagali Ukrainę w różny sposób, potem na odbiór właśnie klasy politycznej jako takiej.
І я думаю, що хоча це різні види оцінок, а не дослідження, ми можемо зробити висновок, що такі речі також впливають на сприйняття політичного класу в цілому.
Я також запитала, чи виявилося в перевірених дописах ставлення до якихось інших груп, крім українців, а також як щодо Росії. Чи є якісь ідентичні за скупченням ненависті дописи про росіян? Бо ж цікава ситуація, де головним ворогом поляків виявляються українці, а не росіяни, які десятиліттями ведуть війни, вчиняють численні доведені злочини, зокрема й проти Польщі, а винні все одно українці. Де ж згадки про справжніх злочинців?
No właśnie, w tym kontekście trudno jest mi powiedzieć, bo, bo tych innych grup nie weryfikowaliśmy. Mogę natomiast powiedzieć o tym, jakie inne grupy są atakowane w wpisach, narracjach, o których mówimy tutaj w kontekście obywateli Ukrainy, a także o tym, jakie są źródła wykorzystywane przez te konta, które atakują.
Ну, мені важко сказати в цьому контексті, бо ми не перевіряли ці інші групи. Однак я можу сказати вам, які ще групи зазнають нападок у цих публікаціях і наративах, які ми обговорюємо тут у контексті громадян України, а також джерела, що використовуються цими нападницькими акаунтами.
Bo jeżeli mówimy o kontekście Rosji, to my też w tym raporcie wskazujemy, że niektórzy z tych użytkowników, atakując Ukrainę, bardzo pochlebnie wyrażają się na temat właśnie Federacji Rosyjskiej i działań Kremla.
Бо якщо йдеться про Росію, то ми також вказуємо у цьому звіті, що деякі з цих користувачів, атакуючи Україну, дуже схвально відгукуються про Російську Федерацію та дії Кремля. Серед іншого, вони розмивають значення дій російської армії.
Między innymi relacjonują działania rosyjskiej armii.
Один користувач, наприклад, хвалив Росію за підготовку пляжів для відпочивальників або хвалив зусилля з відновлення міст, зруйнованих, як він назвав, бандерівськими нацистами.
Jeden z użytkowników chwalił na przykład Rosję za przygotowanie plaż dla wczasowiczów na wakacje, albo chwalił działania mające na celu odbudowanie miast zniszczonych przez, jak to on określał, banderowskich nazistów.
Таким чином він посилався на російські ЗМІ та повідомлення російської влади, тому тут ми також можемо чітко побачити мотивацію таких публікацій.
Powoływał się tym samym na rosyjskie media i przekazy rosyjskich władz.
Дійсно, траплялося, що ті самі дезінформаційні суб'єкти атакували, наприклад, євреїв чи Європейський Союз, поєднуючи це таким дуже дивним чином, говорячи про Джуропейську комісію.
Więc tutaj też no jak na dłoni widzimy, jakie są motywacje takich. Zdarzało się rzeczywiście, że ci sami aktorzy dezinformacyjni atakowali no właśnie na przykład Żydów czy Unię Europejską, łącząc to w ogóle w taki bardzo dziwny sposób, mówiąc o Komisji Europejskiej, czyli z angielskiego rzeczywiście łącząc słowo Żyd z Komisją Europejską i tworząc z tego taki w ogóle związek, no właśnie, frazeologiczny, jakieś nowe określenie.
Це означає з англійської фактично поєднання слова єврей, Jew з Європейською комісією та створення такого зв'язку, нового фразеологічного звороту, якогось нового терміну. У контексті цього звіту ми також говоримо, наприклад, про Гжегожа Брауна. Він єдиний політик у наших списках найактивніших користувачів, який, поширюючи цю антиукраїнську пропаганду, також нападає на Європейський Союз, називаючи його євроколгоспом. Він також атакує поляків, які допомагають Україні або є проєвропейськими, кажучи, що деякі поляки хочуть бути укрополіняками, або як він нападає на союз зі Сполученими Штатами, кажучи, що деякі хочуть, щоб Польща була американським бантустаном або заморським домініоном.
Mówimy też w kontekście tego raportu na przykład o Grzegorzu Braunie. To jest jedyny polityk który znalazł się na tych naszych listach najbardziej aktywnych użytkowników, który e, szerząc tę antyukraińską propagandę, atakuje również Unię Europejską, określając ją Europą Razem, który atakuje także Polaków, którzy pomagają Ukrainie, czy, czy są proeuropejscy, mówiąc o tym, że niektórzy Polacy chcą być ukropoliniakami, ale bardzo różnym grupom e, społecznym, czy narodowościowym, czy po prostu bardzo różnym podmiotom.
Тож ми бачимо, що ця ненависть у контексті деяких із цих звітів спрямована не лише проти українців, а й проти дуже різних соціальних груп, національностей або просто дуже різних утворень.
Інші групи, які зазвичай стають у наративах популістів офірними козлами, винними у всіх проблемах цього світу, не перебували у фокусі дослідницької уваги з огляду на величезну кількість матеріалу, який аналізувався саме під кутом антиукраїнської тематики, пояснює експерт.
Nie, tutaj, tutaj na tej liście się takie rzeczy nie pojawiły, no ale też dlatego, że, że wyszukiwaliśmy rzeczywiście te treści z użyciem słów kluczowych, więc jak ktoś atakował Ukraińców, to zdarzało się, że atakował też te wymienione przeze mnie podmioty, no ale ani Romów, ani, ani Niemców w tej grupie, przynajmniej w tej badanej przez nas bardziej szczegółowo nie wykryliśmy.
Ні, таких речей у цьому списку не було, але також тому, що ми насправді шукали цей контент за згаданими ключовими словами. Тому коли хтось нападав на українців, він іноді нападав і на ті суб'єкти, про які я згадав. Але ми не виявили ані ромів, ані німців у цій групі, принаймні не в тій, яку ми вивчали.
Być może w jakimś z ich dziewięćdziesięciu czterech tysięcy wpisów pojawiła się jakaś wzmianka czy jakieś nawiązanie, tylko trzeba wziąć pod uwagę też, że to jest naprawdę duży zbiór, który trudno jest bardzo szczegółowo przejrzeć, zwracając uwagę na, na wszystkie jego elementy.
Можливо, деякі з цих дев'яноста чотирьох тисяч записів містили певні згадки чи посилання, однак важливо також враховувати, що це справді велика кількість, яку важко детально розглянути, звертаючи увагу на всі її елементи.
Марцін Фіц оцінює, що хоча не можна виміряти ефективність фактчекерської діяльності в цифрах, але абсолютно необхідно боротися з дезінформацією та пропагандою.
Trudno jest mi stwierdzić, jaki jest taki ciąg przyczynowo-skutkowy pomiędzy naszym raportem a potem rzeczywistym odbiorem Polaków na przykład propagandy rosyjskiej, która sprawi, że, że będą oni przeciwni Ukrainie.
Мені важко визначити причинно-наслідковий ланцюг між нашим звітом і фактичним сприйняттям поляками, наприклад, російської пропаганди, спрямованої на те, щоб змусити їх виступати проти України. Я сподіваюся, що наше оприлюднення таких випадків вплине на сприйняття принаймні певної групи, яка отримує цю інформацію, і ця група буде більш чутливою до факту, що той чи інший користувач соціальних мереж, той чи інший політик поширює інформацію, засновану на прокремлівській пропаганді, і що це має на меті лише розділити людей, що живуть у Польщі.
Mam nadzieję, że nagłośnienie przez nas takich przypadków wpływa na odbiór przynajmniej jednej grupy, do której te informacje docierają i która jest potem bardziej uczulona na to, że ten i ten użytkownik portalu społecznościowego, ten i ten polityk nawet, to właśnie szerzy informacje oparte na, na prokremlowskiej propagandzie, które mają na celu tylko no właśnie podzielenie ludzi mieszkających w Polsce.
Ми не можемо виміряти ефективність, однак, дивлячись на сприйняття нашого різноманітного контенту та зростання кількості підписників на наших різних каналах у соцмережах, я щиро вірю, що наша робота приносить плоди, і ми вважаємо, що таки насправді немає іншого вибору, окрім як боротися з такою пропагандою, оприлюднювати її, буквально вказувати пальцем на різні теми і закономірності та навчати людей, оскільки потенційно можна піддатися цьому, що частина суспільства власне і робить зараз, свідомо чи несвідомо.
Wymiernie my nie jesteśmy w stanie mierzyć, ale jakie są, jakie są efekty. Patrząc na odbiór naszej wielorodności i na rosnącą liczbę obserwujących nasze różne kanały społecznościowe, ja naprawdę bardzo wierzę w to, że nasza praca przynosi efekty, to jakaś część społeczeństwa właśnie robi. Czy to świadomie, czy po prostu nie mając wiedzy.
Повертаючись до питання про безкарність чи зовсім слабкі наслідки для агресивних дезінформаторів, маніпуляторів і проросійських пропагандистів, експерт зазначає, що фізичні активні дії таких осіб подекуди все ж тягнуть відповідальність винних, хай і слабку.
Myślę, że są takie grupy, które też próbują. W naszym raporcie, kiedy mowa o politykach, po raz kolejny odwołam się do Grzegorza Brauna, który w tym naszym
Я думаю, що є групи, які намагаються. У нашому звіті, коли ми говоримо про політиків, я знову згадаю Гжегожа Брауна, який посів перше місце у нашому списку найактивніших акаунтів, які поширюють антиукраїнську пропаганду у Facebook.
o antyukraińską propagandę na Facebooku zajął pierwsze miejsce. W jego kontekście powiem jeszcze, że opisując zdjęcie przez niego antyukraińskiej, zdjęcie przez niego ukraińskiej flagi, takie antyukraińską propagandę w Białej Podlasce, w Białej Podlaskiej wspominamy, że mimo wszystko wszczęto też śledztwo w jego sprawie, w sprawie znieważenia flagi Ukrainy, a nie był to jeszcze pierwszy raz, kiedy taki polityk właśnie w tą ukraińskiej flagi.
У цьому контексті я також згадаю, що, описуючи його зняття українського прапора, цю антиукраїнську акцію в Білій Підлясці, ми згадуємо, що попри все, у його справі було розпочато розслідування щодо наруги над українським прапором. А це був не перший випадок, коли цей політик поводився таким чином щодо українського прапора. Згадаймо, що торік у Кракові він зняв прапор з кургану Костюшка, тож зазначимо, що такі речі трапляються, на щастя, якоюсь мірою.
Przypomnijmy, że w zeszłym roku w Krakowie zdjął flagę właśnie z Kościuszki.
Залишається лише сподіватися, що відповідно до закону будуть відповідно покарані такі правопорушення.
Więc zauważmy, że takie rzeczy się, się dzieją, całe szczęście w jakimś tam stopniu.
А коли йдеться про відповідальність чи безвідповідальність, таке, наприклад, допущення зняття українських прапорів із будівель, то тут також з'явився антиукраїнський наратив, який ми визначили.
Pozostaje mieć nadzieję, że zgodnie z literą prawa będą egzekwowane, no właśnie różne występki.
Нібито якщо одна людина виступає проти такого іноземного прапора, не польського прапора на офіційній будівлі, то прапор можна зняти.
Jeżeli chodzi o odpowiedzialność i nieodpowiedzialność, przyzwolenie na przykład na zdejmowanie ukraińskich flag z budynku, to tu też pojawiła się zidentyfikowana przez nas taka narracja ukraińska, że jeżeli jedna osoba sprzeciwi się takiej obcej polskiej flagi na przykład na budynku, to można ją zdjąć.
Конфедерація польської корони Гжегожа Брауна просувала цей наратив, посилаючись на рішення Вроцлавського суду, яке вказувало, що він спеціально дозволив зняття прапорів. Як виявилося, це неправда, оскільки апеляційний суд Вроцлава умовно закрив справу проти чоловіка, який зняв український прапор із будівлі та викинув його у смітник.
Konfederacja Korony Polskiej, czyli Partia Grzegorza Brauna, propagowała taką narrację, powołując się na orzeczenie sądu wrocławskiego, wskazując na to, że to on właśnie pozwala na, na, na ściąganie flag.
А це, однак, не є виправдовувальним вироком. Навпаки, суд визнав обвинуваченого винним у нарузі над іноземним прапором.
Jak się okazuje, nie jest to prawda, bo ten sąd apelacyjny we Wrocławiu
Тож щодо таких дій, якщо вони також пов'язані, наприклад, з фізичними антиукраїнськими актами, на щастя, вживаються заходи і виносяться вироки.
warunkowo umorzył postępowanie wobec mężczyzny, który usunął flagę ukraińską i wyrzucił ją do kosza.
Тож такі особи не залишаються безкарними, непокараними, що варто зазначити і наголосити.
Na całe szczęście, całe szczęście są podejmowane działania, zapadają wyroki, więc to też nie jest tak, że takie osoby są bezkarne, co, co warto w tym miejscu zaznaczyć.
Нагадаю, що у щотижневій передачі «Чи я інформація» ви слухали розмову її авторки Сніжани Чернюк із Марчином Фіцом, аналітиком відділу перевірки політичних заяв товариства «Демагог», про основні положення та показники чергового звіту фактчекерського товариства щодо антиукраїнської дезінформації в Польщі.